Вчора ми теж тут були і проважали нашого товариша Ігоря Дебріна. А сьогодні нам знову приходиться тут стояти і прощатися з нашими ще двома товаришами Олександром Костиною та Дмитром Сластніковим. Ці хлопці були справжніми взірцями військової служби. Вони завжди, незалежно від ситуації, які складалися під час служби, були позитивними, чесними, справедливими і завжди були готові прийти друзям на допомогу. Від себе особисто і від всієї роти оперативного призначення Б Т Р хочу висловити подяку батькам та уклонитися їм за їхніх синів. Україна завжди пам'ятатиме їх.
тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в охороні громадського порядку в центральній частині міста Києва нагороджено військовослужбовців Національної гвардії України орденами за мужність третього ступеня посмертно. Костину Олександра Сергійовича, солдата. Сласнікова Дмитра Анатолійовича, солдата.